Привіт усім! Зараз я знаходжуся в АТБ. Деякі покупочки хочу зробити. І побачила тут редиску. Редис фасований 56,40. Її тут пів кілограма. Така хороша редиска. Така суміш салатного листя 61,90. Зараз весна, хочеться чогось такого зелененького. Такий салатик мікс вітамінний 59,90, 125 грамів там. Такий салат айсберг 74,90 за упаковку. Петрушка 15,30. Її тут 30 грамів. Такий кріп 70 грамів. Коштує 30 гривень 50 копійок. Зелена цибулька 100 грамів, також 30 гривень 50 копійок. Томати чері 49,90 за 250 грамів. Лимони 41,19 за кілограм. Грейпфрут. Перший гатунок 45,95. Мандарини 54,95. Яблука по 19,79. Також є яблука Red Chief 29,95. Такий гарний перець червоний 16 гривень за 100 грам. Огірки перший гатунок 98,89. Огірок тепличний 129,95 та огірок тепличний другий гатунок 56,95. Цибуля ріпчата 16,49. Морква перший гатунок 10,89. Буряк перший гатунок 16,95. Картопля 21 гривня 89 копійок. Також є картопля мита 35,95 за кілограм. І також картопля рання 29,95 за кілограм. Капуста рання перший гатунок 79,95. Томати, які гарні коктейльні, 11,59 за 100 грам. Ананаси, які гарненькі, 86,95 за кілограм. Авокадо 26 за 100 грамів. Банани 67,85. Давайте ще трішки на чай подивимось. Чай минутка в пакетах 29,90. Чай чорний 42,80 ось такий. Чай Піквік 51,20 зі шматочками фруктів. Є новинка, ось такий чай зелений 48,90.
Такий чай 31,30. Ловаре в асортименті 33,40, 34,90 з різними смаками. І ще є одна новинка Tea Moments чай 72,20 коштує з різними смаками в одній коробці. А також новинка ось такий чай 58,90. Така гарна коробочка. Чай Батік в такій упаковці 38,90 коштує. Там його 110 грамів. Чай байковий, цейлонський, гранульований. Такий чай зелений 59,70. Чай Алокозай 72,90. Там його 180 грамів. Чай гранульований. Чай Мінутка 100 пакетів 44,90. Зараз знижка на каву Якобс 60 грамів 100 гривень 30 копійок. Кофі Голд 200 грам 233 гривні 90 копійок. Кава Далмайер 276,90 за 500 грамів та 146,90 за 250 грамів. Кава Якобс 190,90 за 450 грамів, 154,80 за 230 грам. І малесенька упаковочка кави за 70 грамів 50 гривень 90 копійок. Тут в домашній випічці такі гарні булочки. Сінабон 45 гривень з абрикосом. Мафін ванільний смак 16,90. Такий гарненький. Такі смачні апетитні шматочки піци. Піца шинка та гриби 30,90 коштує за 145 грамів. Та піца салямі з грибами 27,70. Піца понтіно з сиром 27,90, 120 грамів.
І ще трішки глянемо на олію. 45,60 майола коштує, 42,90 розумний вибір. Своя лінія 47,60. Щедрий дар 47,44 та 51,80 чумак. Оливкова олія 267,90, там пів літри, а за 250 грамів 197,30. Є також олія гарбузова делюкс, перший холодний віджим 102 гривні 40 копійок за 250 грамів. А олія рослинна льняна 58,90 і також кунжутна 140,20. Давайте ще трішки м'ясного подивимось. Фарш глобино 88,60 за пів кілограма. Печінка 80 гривень 90 за 0,7 кілограм. Філе індиче 23,79 за 100 грамів. Філе наша ряба 16,09 за 100 грам. Зараз по акції тушка чубатурочки 8 гривень за 100 грам. Також є знижка зараз на гомілку 7 гривень 57 копійок за 100 грам. Зараз також по акції стейк охолоджений глобино зі свинячої корейки у вишневому маринаді 24,95 за 100 грам. Дивіться, який апетитний. Ковбаска глобино в маринаді 123,60. Зараз також по акції така котлета для бургера глобино коштує 61,80 за 240 грамів. Такі ковбаски зараз також по акції 80 гривень 90 копійок. Тут 370 грамів. Давайте ще трошки рибки подивимось. Лосось 327 гривень 90 копійок за 340 грам. Кальмар трубочка 27,50 за 100 грамів. Хек тушка водний світ 18,40 за 100 грамів. Скумбрія Ісландія 16,46 за 100 грам. Мінтай філе свіжозаморожений 19,67.
І зараз по знижці мойва 74,50 за 700 грамів. І ще тут таку новинку знайшла гарну, мітболи з яловичиною. Їх 2 хвилинки розігріти потрібно. Коштують вони 125 гривень 30 копійок. Тут їх 400 грам. Зараз також по акції піца 98,90. Я ще тут таке побачила вуха по-царськи. 39,80 коштують, 165 грамів. Не знаю, що це таке, я ще такого не коштувала. Цікаво, які вони на смак. Такі м'ясні слайси. Зараз по акції 37,40. Такі гарненькі асорті по акції 89,90 за 180 грамів. Давайте ще трішки глянемо на вареники. Вареники з капустою 39,50 та вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами 45,50. Там 440 грамів. Вареники 3 ведмеді з картоплею 47,20, 450 грамів. А вареники 3 ведмеді з картоплею та грибами 71,90 за 800 грам. Вареники «Своя лінія» з картоплею та печінкою 49,90 за 900 грам. Вареники «Своя лінія» з картоплею 53,90 за 900 грам.